На початку серпня міський голова Олексій Каспрук призначив начальником Чернівціводоканалу колишнього енергетика Андрія Штогринця. Вже тоді таке рішення неабияк занепокоїло колектив. А вже згодом стрімко зросли борги за електрику, працівникам почали не виплачувати зарплату, а на керівні посади призначати своїх. Зважаючи на таку ситуацію, розпочалися страйки. Тому у жовтні створили спеціальну комісію, яка досліджувала фінансову і господарську діяльність водоканалу. Її висновки люди обговорювали з мером. Олексій Каспрук знизує плечима та скаржиться: ситуація критична.
Або ми з вами разом зробимо водоканал прибутковим, або громада і депутати, і навіть самі там піарщики, популісти будуть вимушені передати водоканал в управління якоїсь приватної структури.
Борг водоканалу перед обленерго складає п'ятдесят мільйонів гривень. Така сума, запевняє міський голова, виросла через втрати води. Та який вихід він бачить з цієї ситуації, не озвучує. Комунальники ж запевняють, вони готові працювати і вдень, і вночі. Навіть зрозуміють затримки зарплати, проте вимагають звільнити начальника грубіяна.
У нас обізвали колектив бидлом, а ви агресивно захищаєте Штогринця, бо так треба вам цієї людини.
Я, я,
Чому?
Люди обурюються, вони голосували за Олексія Каспрука, який до цього часу жодного разу не прийшов з ними поспілкуватися. Працівники скаржаться, що забезпечені спецзасобами лише на двадцять п'ять відсотків. В той час, коли міський голова звітує про зовсім інше.
Ви спитали цих людей, в яких умовах вони працюють.
Ви сказали про
Ви спитали, яка ситуація в водоканалі, як ви можете відповідати на все місто? Ви голова міста. Ви відповідаєте за порядок міста. Як ви дозволяєте отаке говорити?
Працівники запевняють, Андрій Штогринець повинен звільнитися, адже окрім неетичної поведінки, безпідставно зняв премії з майже сотні людей та змусив керівників підрозділів написати неправдиві подання.
Ми писали, що в зв'язку з колективом, за зарплати, що бидлом обізвали, а заставили написати, що за рахунок гаража, що гараж не виїжджає і там водопроводна каналізація бум почався.
Ми написали перший раз в зв'язку з страйком на підприємстві.
Це було, це була одна службова. Друга службова написали, щоб написати з премії, щоб всіх зняти премії.
Всі, хто не виїжджав.
Керівник водоканалу каже, що колектив збурюють певні зацікавлені люди.
Тільки з помстою розколихав оцю ситуацію. У мене в лексиконі слова бидло, вибачте, будь ласка, немає. Ніякого. Розумієте?
Проте після почутих слів начальника у людей увірвався терпець.
Я напишу заяву, не переживайте.
Ганьба! Ганьба цим! Ганьба! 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 Все! Ганьба! Ганьба! За двері! Добровільно! Поки ми не веземо ящику, зараз у гамні!
Я вам ще раз говорю, я пишу заяву.
Відвеземо ящику через усе.
Під тиском обуреного колективу Андрій Штогринець таки пише заяву на звільнення. Опісля люди звертаються до мера з проханням призначити нового начальника. Проте попереджують, що цього разу це повинен бути кваліфікований спеціаліст, який знає комуналку, господарник, а не ставленик зацікавлених осіб. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.